І почнемо з карти тривог. Схід і центр України уже перебувають під масштабною атакою ворожих дронів. Моніторинги повідомляють про понад сто шахедів, які нині в небі країни. Працюють сили протиповітряної оборони і вам радимо перебувати у безпеці. Серія вибухів пролунала о пів на дванадцяту у Кременчуці, це Полтавщина. Там було оголошено загрозу застосування ворожих дронів. Протиповітряна оборона працює нині у Черкасах, а раніше гучний вибух пролунав у Чернігові на тлі загрози балістики. Наслідки атаки ще уточнюють. Двоє людей поранені після нічної атаки шахедів на Павлоград на Дніпропетровщині. Містяни чули понад десяток вибухів. Спалахнули пожежі, їх уже локалізували рятувальники. Загалом в області протягом дня шестеро поранених. По Нікополю росіяни били артилерією та еф пі ві-дронами, травмували п'ятьох цивільних. У Синельниківському районі після ударів кабами до лікарні потрапив шістдесятиоднорічний чоловік. У Білозерці на Херсонщині опівдні росіяни скинули із безпілотника вибухівку на жінку, коли вона була на власному подвір'ї. Її ушпиталили із вибуховими травмами. Кількома годинами раніше поблизу Одрадокам'янки загинув чоловік. Він підірвався на ворожій міні, коли випасав худобу. Ще двоє поранених в Антонівці, а в самому Херсоні вогнеборці під загрозою повторних ударів гасили масштабну пожежу, яка виникла через обстріл. А поблизу Гуляйполя на Запоріжжі сьогодні ввечері окупанти вбили подружжя, завдавши удару по автівці. Вранці у Степногірській громаді еф пі ві-дроном атакували пенсіонера. Він у лікарні в тяжкому стані. У Білому Колодязі на Харківщині поранений чоловік. У Близнюківській громаді пошкоджено будинок культури та склади. Є руйнування також у Чугуївському та Куп'янському районах.